Дбайте про любов, прагніть до духовного, особливо, щоби пророкувати. Якщо хто говорить мовами, той говорить не людям, а Богові, бо ніхто не розуміє, він же духом говорить таємне. А хто пророкує, той промовляє до людей для збудування утіхи і розради. Хто говорить мовами, той збудовує себе, а хто пророкує, той збудовує церкву. Бажаю, щоб ви усі говорили мовами, але краще, щоби пророкували, адже той більший, хто пророкує, ніж той, хто говорить мовами. Хіба що хтось пояснює, щоби церкві було на збудування. Тепер же, брати, коли прийду до вас і буду говорити мовами, то яку користь вам принесу, якщо не говоритиму вам або відкриттям, або знанням, або пророцтвом, або повчанням? Бо й бездушні речі, які видають звук, чи то сопілка, чи то арфа, якщо вони не звучать по-різному, то як зрозуміти, що грає або що звучить? Бо якщо й сурма дасть непевний звук, то хто готуватиметься до бою? Так і ви. Якщо язиком не вимовите зрозумілого слова, то як дізнатися, про що йдеться? Ви будете говорити на вітер.